Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про ножиці для стрижки рослин від компанії ARS KR-1000L. Ножиці йдуть в такому чохлі, чохол для транспортування, чохол для зберігання. Разом з ними йде така невеличка інструкція, де вказано основні технічні характеристики цих ножниць. Перш за все про технічні характеристики. Повна довжина цих ножниць 750 мм, тобто 75 см. Довжина леза 18 см, при цьому вага їх 840 грам. За рекомендацією виробника діаметр обрізки цих ножниць до 10 мм. Ну, в реальності ножиці стрижуть рослини тоншого розміру, тобто це одно-двохрічні прирости якихось чагарників або якихось невеличких дерев. Тобто вони використовуються перш за все для стрижки живоплотів та для формовки рослин на розсадниках. Леза цих ножниць виготовлені з високовуглецевої сталі, дуже якісної, твердої. Леза таких ножниць, як KR-1000, KR-1000L, це є еталон садових ножниць для формовки рослин. Леза покриті хромом, хром захищає їх від корозії під час роботи і використання. Осьовий вузол тут в цих ножниць є досить сучасний вже, тобто він має механізм тонкого регулювання затяжки ножниць, центральна гайка, пластина, яка фіксує цю гайку. Виконати регулювання чи розібрати, зібрати такі ножниці можна одною хрестовою викруткою. Леза до елементів руків'я кріпляться так само хрестовим гвинтом. Як розібрати, зібрати такі ножиці, ми вам покажемо далі. Передня частина руків'я виконана з литого алюмінію. А далі для полегшення йде алюмінієва трубка, яка запресована в руків'я, і пластикові наконечники на кінці цієї трубки. Всередині руків'я встановлені два великих і потужних амортизатори, які амортизують удар під час роботи. Придбати ножиці для стрижки рослин ARS KR-1000L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!